Як сказати англійською "Я жартую, розслабся"? Для цього є ідіома pull someone's leg. Дослівно тягнути когось за ногу, але насправді вона означає жартувати чи розігрувати когось. Уяви ситуацію. Твій друг запізнився на зустріч, а ти серйозним голосом кажеш: "We've already finished eating without you." Він засмучується, а ти відразу додаєш: "I'm just pulling your leg." Я жартую, розслабся. I'm just pulling your leg. Ця фраза допомагає зняти напруження і показати, що твої слова були лише жартом. А коли ти востаннє жартував так, що довелося пояснювати "I'm just pulling your leg"? Поділись у коментарях. Досі перекладаєш в голові, пора змінити це. Забирай мій курс Say It Better за посиланням в описі каналу.